Заробітня плата від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій, на якому роботодавці запропонували понад сімдесят робочих місць. На захід запросили п'ятнадцять роботодавців. Здебільшого це великі підприємства Чернівців та області. Яку роботу пропонують буковинцям та скільки людей перебувають на обліку в обласному центрі зайнятості, розкаже Олена Крячко.
Лариса Ширяєва з Херсона працювала ландшафтним дизайнером. Нині шукає роботу у Чернівцях через центр зайнятості.
В П О приїжджа. Приїжджа в рідне місто, знов повернулася і почала малювати картини. Питала про озеленення, бо була, був ландшафтний дизайнер, був він колись. Пробувала робити, були газони, були сади.
Умови, ну, те, що пропонують, наскільки влаштовують, чи все ж таки хотілося б краще?
Ні, ну, ну, умови краще бути ну, на, на, на стабільний робочий день, ніж кудись йти поваром в кафе, де там дванадцять-дванадцять і кожен день, і в жарі, і...
Знайомилися з роботодавцями, домовлялися про співбесіду та заповнювали резюме. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості провели ярмарок вакансій. Такі заходи організовують раз у півроку.
Сьогодні ми пропонуємо роботу традиційно нашим робітни... тим, хто має робітничі професії. Тобто брак робочих рук ми відчуваємо, ми присутні в Чернівецькій області, як власне і всій Україні, структурне безробіття, всі його ознаки. І тому сьогодні дуже багато є пропозицій роботи.
Яку для себе шукаєте роботу?
Більш творчу хочеться, квіти сажати, спілкування. Дуже прекрасне місто, мені дуже подобається.
Я без роботи тільки один місяць, ну півтора, можна так сказати. Мені потрібна робота, яка б мені, при якій я мала б наявність вільного часу. Тобто я не можу працювати щоденно. Мені, якщо і працюю щоденно, то повинна я мати в наявності вихідні. Тобто я можу працювати один день, один бути вихідна, або ж два дні працювати два дні вихідна.
Роботу на ярмарку вакансій містянам пропонували як комунальні підприємства та державні установи, так і приватні компанії. Загалом було п'ятнадцять роботодавців.
Що в нас по вакансіях? Зокрема, нам потрібні провідники пасажирських вагонів, поїзні електромеханіки, оглядачі, ремонтники вагонів, слюсарі з ремонту рухомого складу, а також нам потрібно пральний комплекс прасувальники, комплектувальники, оператори пральних машин, комірники. Також нам потрібні мийники, прибиральники рухомого складу, ну, вантажники, підсобні робітники. От.
А скажіть, з один ес працювали колись?
Ну, звичайно, в один ес працював. Але справа в тому, що, скажімо, якщо просто робота в один ес,
Ні, маю на увазі, якщо у вас йде програмування, я вірно розумію, так?
Майже сто вакансій у комунального підприємства «Чернівці-Водоканал».
На сьогоднішній день критично необхідні, ми шукаємо виробничі професії, саме слюсарі, слюсарів, електромонтерів, Водіїв автотранспортних засобів. Питають люди, ну, цікавляться і зарплатою, місцем розташуванням. Кожен шукає по, по своїй освіті, тому що не кожна освіта підходить під дані професії.
На сьогодні критична ситуація з водіями на Чернівецькому тролейбусному управлінні. Тут готові безкоштовно навчати та пропонують високу заробітну плату. Свої вакансії запропонували і трест зеленого господарства, «Міськсвітло», Чернівецький хлібокомбінат, Ощадбанк та інші компанії. Цьогорічний ярмарок вакансій Центр зайнятості провів спільно з міжнародними партнерами, які допомагають інтегруватися у громадах людям, що втратили домівки через російську агресію.
З двадцять другого року активно співпрацювали з центрами зайнятості в Чернівецькій області і намагались допомогти ті точки зіткнення, де можна людям, які потребують роботу, знайти відповідні вакансії. На цей рік Агентство у справах біженців, наш польовий офіс, вирішили співпрацювати в такому розширеному форматі з обласним центром зайнятості, зокрема з проведенням ярмарки вакансій. Сьогоднішній захід – це перший етап.
Водії, автослюсарі, слюсарі сантехніки, швачки, продавці – найбільш затребувані на ринку праці. Кожен роботодавець шукає таких працівників, але обласний центр зайнятості готовий запропонувати будь-яку вакансію.
Так само є у нас до двох тисяч ем, на обліку перебуває безробітних, які е, знаходяться в пошуку роботи, і саме е, завдання Державної служби зайнятості стати тим самим місточком між роботодавцями і шукачами роботи. І якщо не буде можливості працевлаштувати то, е, наших безробітних, наших шукачів роботи, ми будемо пропонувати інші наші послуги, які надає Державна служба зайнятості, це і навчання, перенавчання, наші ваучери для підвищення кваліфікації, для здобуття другої професії. До речі, от у нас активно ми даємо ваучери на навчання саме для, для трактористів-машинистів. І от десь приблизно сімдесят відсотків такого навчання саме на цю професію це наші жінки.
Для тих, хто не готовий бути найманим працівником, у центрі зайнятості пропонують державний грант на відкриття власного бізнесу. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.